І долучаємо до нашого ефіру Ростислава Смірнова, це радник міністра внутрішніх справ України. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Одразу після того, як деокупували Ізюм, в тому числі навколишні населені пункти, була заява, значить, і з Міністерства внутрішніх справ, в тому числі, що усі необхідні фахівці з різних підрозділів, ДСНС, Нацполіція будуть спрямовані, скеровані саме на ці території для забезпечення і безпеки, в тому числі. Як оцінюєте в цілому те, що побачили на власні очі? Чи можна говорити про те, що, ну, скажімо, роботи там вистачить на довгі місяці? Я можу згадати лише слова, наприклад, очільника поліції Київщини Нєбитова, який в одному з інтерв'ю зазначив, що один день війни – це місяць розмінувань. Тож в цілому, наскільки є складною ситуація на Харківщині?
Ситуація є достатньо складною. Ми працюємо зараз, насправді, скажімо, в такому, я не знаю, 24/7 працює, там працює багато наших піротехніків, біля 200 людей працює для того, щоб забезпечити, скажімо так, безпечне середовище. Але я можу вам сказати, що об'єми замінування є просто надзвичайно великими. Наприклад, можу сказати, що у нас вже є в тому числі пострадавші серед і піротехніків, в тому числі і серед працівників не облгазу, які допомагають, скажімо так, відновити електропостачання безпосередньо в місті, тому що воно не є не всюди безпосередньо, і тому є великі проблеми з цим. І я можу сказати, що вони навіть заміновували і такі, в тому числі, об'єкти інфраструктурні, як те, що я сказав, тому що пробували провести світло безпосередньо і, знову ж таки, підривались. Тому, насправді, надзвичайно великий об'єм роботи. Наші ДСНСники працюють. Можу сказати, що по стану на зараз вже знешкоджено більше 5 тисяч вибухонебезпечних предметів. Як я сказав, працює понад 200 осіб, біля 60 одиниць техніки. І от я вчора був також в Ізюмі в одній із частин ДСНС. Ми туди приїжджали з головою Харківського ДСНС, паном Волобуєм. Я можу сказати, що дійсно людей практично немає. Мені потрібно було там люди, ми хотіли поїхати на один об'єкт, вони кажуть, всі люди зараз, хто на розмінуванні, хто на виїздах і так далі. Тобто людей практично немає, всі працюють 24/7, там є зведені загони, в тому числі як з Ізюма, так і з Харкова, щоб допомагали безпосередньо, в тому числі і по медичній службі, там карети швидкої допомоги і так далі. Тому, знову ж таки, там робота триває. Я дійсно можу тільки сказати, що робота там ще надзвичайно велика кількість, що по відбудові, що по розмінуванню, і в тому числі по збору всіх злочинів. Ви знаєте, що голова Харківської ОДА заявив про те, що є в тому числі знайдені і інші могили, масові, скажімо, такі заховання. Про них повідомимо більш інші. Вони не є такими масовими, як ви знаєте, про це поховання, але тим не менше вони знаходяться все нові і нові місця. Тому, знову ж таки, ця робота...
Тобто, чи правильно ми розуміємо вас, що ексгумація продовжується і далі?
Ексгумація завершена, те, про що ми говорили, ексгумація була завершена саме конкретному участком на масовому похованні, який ми знайшли, те, що було біля 450 тіл. Ексгумовано 447 тіл. Але я маю на увазі, що ми знаходимо нові і нові місця. Вони не є настільки масовими, але маю на увазі, знаходимо нові тіла, нові могили. Тому, знову ж таки, буде проводитися подальшому робота, подальша ексгумація тіл, щоб встановити всі наслідки безпосередньо смерті, тому що одна із великих задач Національної поліції України – чи збір всієї доказової бази і безпосередньо правильна класифікація і передача в компетентні органи, тобто доведення всіх цих воєнних злочинів чинними солдатами Російської Федерації, потім як на українському рівні, мається на увазі українському законодавстві, так і потім міжнародному трибуналі, міжнародному кримінальному суду.
Ростиславе, тут ви згадали просто облдержадміністрацію, про Синєгубова я теж його заяву нагадаю. Буквально там минулого тижня звертався до тих, хто виїхав через війну з Харківщини, щоб ті не поспішали, щоб налагодили усі процеси комунікаційні, так би мовити, соціальні і такі інші комунальні. Ваша оцінка якою є, якою може бути зима для деокупованих територій? Це дуже важливе питання.
Дивіться, зима взагалі буде для нас, я би не хотів зараз там когось лякати, але зима буде достатньо важкою для нас, тому що ми повинні розуміти, які все ж таки загрози перед нами стоять. Все ж таки у нас не завершена ще війна, у нас тривають бойові дії, і ми не можемо говорити про якісь наслідки або про можливі наслідки, тому що ми ще не знаємо, скажімо так, всього того зруйновано, що буде. Тобто ми маємо, скажімо, можемо сказати по ситуації по стану на зараз, але, вибачте, в кожного дня може прилетіти, наприклад, ракета там в будь-яку там із ТЕЦ. Звичайно, наші протиповітряні засоби будуть працювати, але знову ж таки такі загрози можуть бути. Тому, в принципі, і будь-яке місто, і на іншій території може бути, скажімо, мати певні проблеми чи з електропостачанням, чи з теплопостачанням до їхніх домівок. Але ми зараз працюємо над тим, знову ж таки, посилена охорона навкруг критичної інфраструктури для того, щоб, знову ж таки, таких нюансів більше не було. Якщо ми зараз говоримо про деокуповані міста Харківщини, то я дійсно, я би тут, напевно, тільки підтвердив, поки що не повертатись, тому що, знову ж таки, по-перше, велика територія, вона є замінованою, ще не відновлено повністю енергопостачання по місту. Можу вам сказати, що те, що побачив я власними очима, ну, наслідки руйнувань є достатньо великими, надзвичайно великими, я би навіть сказав. Будівлі, інфраструктурні об'єкти, вони просто, ну, скажімо, подекуди просто знищені. Ну, знову ж таки, ми зараз робимо все. Я можу сказати точно, що в людей зараз немає проблем там з харчуванням, з іншим, тому що дійсно я там був на одному тільки з пунктів, там просто безперервно приїжджає гуманітарна допомога, приїжджають просто волонтери, допомагають. Тому в цьому плані у людей немає, вони всі дякують, що приїжджають, що всім допомагають. Але знову ж таки, роботи ще надзвичайно велика кількість. І якщо можу звернутись, ви знаєте, що Ізюмщина в тому числі славиться своїми грибами.
Там завжди дуже часто люди купляли гриби. І от я би дуже рекомендував людям зараз точно не відвідувати, не ходити в лісопосадки, в ліса, тому що, знову ж таки, об'єми замінування є просто надзвичайно великими. І в нас, на жаль, вже є декілька фатальних випадків, коли, скажімо, так називаємо грибники підривались на мінах чи то на лепестках і так далі. Тому, знову ж таки, я би зараз не поспішав в ці місця, я би дійсно тут підтримав пана Синєгубова. Дайте можливість, будь ласка, ДСНСникам, піротехнікам, людям, які допомагають з критичною інфраструктурою, наладити всі процеси, щоб ви вже повертались, коли буде в ваших будівлях світло, буде тепло і буде безпечне середовище.
Ну що ж, дякуємо.
Дякуємо.
Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ, був з нами на зв'язку.